Доброго дня! Незалежна профспілка гірників України регіонального об'єднання звертається до мешканців міста Червонограда та шахтарів за підтримкою нашої організації. Так як ми відстоюємо <clears throat> не тільки інтереси шахтарів, але й мешканців шахтарського краю. Тому що від роботи ДП «Львіввугілля» залежить доля нашого регіону. Зараз зі мною поруч сидять голови первинної профспілкової організації Незалежної профспілки шахт. І я їм хочу надати слово.
Доброго дня, дорогі мешканці нашого міста, нашого регіону, шахтарі, голова Незалежної профспілки шахта Степова. З яким питанням ми до вас хочемо звернутися? 10 серпня цього року до нас звернувся Волинець Михайло Якович, голова Незалежної профспілки гірників України, з просьбою підтримки шахтарів, які об'явили акцію протесту у вигляді голодування в місті Києві. Ми виїхали з міста Червонограда 10 серпня, прибули в міністерство 11 серпня, де нас зустріли, виробили нам перепустки і ми пішли туди до тих хлопців, які там голодують. Ситуація дуже пафова і дуже плачевна. Вислухавши тих хлопців, ми зрозуміли, що в них ситуація в їхньому регіоні набагато гірша, ніж в нас. Коли кожного 35% зарплати буде себе спалювати людина, то, вибачте, нам до кінця року не хватить шахтарів на ці спалення. Люди доведені на вічі настільки, що готові себе спалювати, жертвувати своє життя, своїм життям, щоб вибити ці кошти, щоб прогодувати свої сім'ї. Ми спілкувалися з хлопцями, на відміну від них, так як в нас є можливість висловлювати акції протесту якимись прикриттями, дорогами, якимись іншими діями, у них там цього немає, у них там кругом війна. Єдине, що в них залишається, це йти на самопожертвування. Якщо так буде йти далі, я не знаю, до чого ми дійдемо. Вислухали нас там, вислухав нас там Корзун, вислухав нас там міністр. Нічого нам доброго там не сказали, скажу так відкрито, як є. Одне, що нас зараз повинно бути, це нам треба об'єднуватися навколо незалежної профспілки і робити все, щоб вирішувати якось ці наші питання, інакше в нашому регіоні будуть колосальні проблеми, ще більше, які вони зараз на даний час є.
Голова Незалежної профспілки шахти Межирічанська Василь Лесняк. А що я хочу сказати? Питання в тому, що наша боротьба продовжувалася і буде продовжуватися. Ми будемо всіма доступними засобами боротися за інтереси шахтарів і мешканців міста. Висунули багато вимог, такі, які потребують мешканці міста і шахтарі. Це найперше, це введення мораторію на закриття державної шахти та скорочення робочих місць. Так як від роботи ДП «Львіввугілля», наших шахт залежить доля не тільки шахтарів, а й всіх мешканців. Це сплати податків, соціальних внесків, ну і таке інше. Ось.
Питання ще і саме основне і болюче, що люди, які спускаються за вибій, не можуть отримати свої потом зароблені кошти. Це наша друга вимога, це повне погашення заборгованості і заробітної плати та обов'язкових виплат. Негайне відсторонення від займаних посад осіб, причетних до тінізації ПЕК та викорінення Міненерговугілля смотрящих. Також формування міжвідомчої групи з питань стабілізації ситуації на підприємствах вугільної промисловості та ПЕК і розробки невідкладних заходів, спрямованих на відновлення виробничого потенціалу підприємств, збереження існуючої інфраструктури, вирішення проблем зайнятості та збереження робочих місць, забезпечення пріоритетної реалізації генеруючим підприємствам вугілля, виробленого державними шахтами, та недопущення реалізації вітчизняними електростанціями за демпінговими цінами нелегально видобутого вугілля, це з копанок. Вжиття заходів для зниження залежності від вугілля, що постачається з окупованих територій Російської Федерації та ПАР. Забезпечення необхідних виплат працівникам вугледобувних підприємств, які виконують свій військовий обов'язок на зоні проведення АТО. Формування з участю профспілок та інших громадських організацій, контрольно-консультативного органу з питань вирішення бюджетних коштів, державної власності, кадрових рішень, управління корпоративними правами, підготовки нормативно-правових та законодавчих актів, змін організаційно- та організаційно-штатних структур, які здійснюються керівництвом Міненерговугілля та підпорядкуванням йому підрозділу. Що я хочу сказати? Що на даний момент, <clears throat> на 17 серпня, буде скликатися позачергова рада незалежних профспілок, де ми будемо намічати подальший план наших дій. Тобто ми хочемо виробити одну стратегію, яку ми можемо заставити нашу владу обернутися до нас обличчям. І так як ми державні шахти, ми працюємо на державу, і держава повинна на нас звернути увагу, щоб надати нам пріоритет для того, щоб шахтарський край розвивати, щоб люди були задоволені, щоб виплачувалася заробітна плата, ну і таке інше. Ну, якщо наші вимоги не будуть почуті, то ми за собою ставимо таке питання, що будемо переходити до більш радикальних дій. Хоча би то не хотілося, але ми мусимо на себе звертати увагу. Ну, можливо, Валерій Петрович вам добавить наші вимоги.
Хочу додати до тих всіх вимог, голова Незалежної профспілки НПУ шахта Червоноградська Бабій Валерій Петрович. Хочу додати до тих вимогів, які були сказані попередньо, по списку номер 1-2, це новий трудовий кодекс, потрібно кардинальні зміни, тому що в шахті залишаться одні горні майстри. Директор, главний інженер, начальники дільниці будуть тільки виконуючі обов'язки. По шахтарям-інвалідам потрібно прискорити оформлення документів, тому що накопилось дуже багато інвалідів, які недооформили свої документи. Так, ще хочу додати, відмінити ціни на газ і комунальні послуги як економічно необґрунтовані.
Белінський Сергій, Незалежна профспілка шахта Степова. Шановні шахтарі Львіввугілля і мешканці, закликаю вас до залучання в НПГУ, тому що ми зараз маємо стати єдиним цілим, ми маємо стати міцним кулаком, який буде боротися з нашою владою, яка перешкоджає профспілці, незалежній профспілці. Ми єдині відстоюємо позицію кожного шахтаря і їхніх сімей. І ще раз закликаю вас, залучайтесь до НПГУ. Нам дуже зараз потрібна ваша підтримка. Слава Україні!
Героям слава.
На закінчення хочу привітати від регіонального об'єднання і Ради голів Незалежної профспілки гірників України міста Червонограда всіх шахтарів і мешканців міста з 25-ю річницею незалежності України та Днем Шахтаря. Побажати міцного здоров'я, миру, злагоди та достатку. Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб ці побажання збулися. Слава Україні!
Героям слава.